Доброго святкового ранку, любі діти! Сьогодні, 14 лютого, святкують чудове свято – День Святого Валентина. Це свято любові, дружби, уваги один до одного. Цей день, щоб показати нашу любов до особливих людей у нашому житті. В цей день дарують святкові листівки у вигляді серця, які називаються валентинки. А ще дарують різні подарунки. Це можуть бути квіти, різні цукерки, м'які іграшки, а також посуд. Ще в цей святковий день можна прикрасити кімнату кульками, гірляндами у вигляді сердечок, різними поробками з різних матеріалів, які можна зробити власними руками. День Святого Валентина – це також можливість провести час з нашими рідними та близькими нам людьми. Наприклад, можна разом приготувати вечерю, зробити різні тістечка у вигляді сердечка, зробити валентинки, пограти в ігри, сходити на прогулянку. Важливо проводити час разом. Тож, якщо ви когось любите, День Святого Валентина – це чудовий час, щоб їм про це сказати. А зараз я пропоную вам переглянути декілька ідей святкових валентинок, які ви можете потім зробити разом з батьками, друзями, сестричкою чи братиком. Наприклад, ось таку святкову листівку можна подарувати матусі. Для цього нам потрібно вирізати з паперу три квадратика, різні за кольором та за розміром. Сердечко, вушні палички, фарби, клей, клейонка, серветка. Спочатку нам треба наклеїти малиновий квадратик на рожевий.
Зими тягнуться невпинно, сонце криють за снігами, плачуть, стогнуть під вітрами.
Тепер беремо білий квадратик, кладемо на нього посередині сердечко, беремо вушну паличку, макаємо в червону фарбу і починаємо малювати крапочки навколо сердечка.
Серці селиться любов. Валентинки, Валентинки, у сердечок половинки, Валентинки, Валентинки, ми даруєм знову і знов. Може, нам
Коли намалювали червоні крапочки, беремо іншу паличку, макаємо в рожеву фарбу і починаємо малювати крапочки поміж червоних.
Символічні, скажем три чарівних слова і казковий чути дзвін. Валентинки, Валентинки, хай розтоплюють крижинки, Валентинки, Валентинки, в серці
Коли висохне фарба, треба обережно прибрати сердечко. І серединку можна прикрасити.
Знову і знов. Як любові привітання від далеких океанів.
Залишилось приклеїти білий квадратик.
Останні дні зими.
Охайно наклеюємо посередині.
Нам серця дарують зрання, як зустрінуться сердечки, то зустрінемось і ми. Валентинки, Валентинки.
Можна ще зробити ось таку валентинку з кишенькою. Сюди можна покласти цукерку і подарувати її другові, братику чи сестричці, а також прикрасити наліпками. Для цього потрібно вирізати два кола, скласти коло навпіл.
Зими тягнуться невпинно, сонце криють за снігами, плачуть, стогнуть під вітрами, рік ховають береги.
День Святого Валентина, він уже не за горами.
День Святого Валентина, танцюють усі сніги.
Валентинки, Валентинки, хай розтоплюють крижинки, Валентинки, Валентинки, в серці селиться любов.
Валентинки, Валентинки,
у сердечок половинки, Валентинки, Валентинки,
ми даруєм
знову і знов. Може, нам цього святого.
А зараз ми зробимо невеличкий сюрприз. Для цього нам треба вирізати сердечки. Треба також тарілочка з водою. І треба скласти сердечки ось таким способом.
Валентин дарує знову Валентинки символічні, скажем три чарівних слова і казковий чути дзвін.
Валентинки, Валентинки,
Ось так склали сердечко. А тепер можна роздати серденьки всім своїм рідним, матусі, татові, братику, сестрички і запропонувати покласти їх у тарілочку з водичкою. І поспостерігати, як вони будуть поступово розкриватись. Можна потім ще визначити, чиє серденько перше розкриється.
Від далеких океанів,
від закоханих туманів, на останні дні зими острівці тепла світання
нам серця дарують зрання,
як зустрінуться сердечки,
то зустрінемось і ми.
Валентинки, Валентинки, хай розтоплюють крижинки, Валентинки, Валентинки,
В серці селиться любов.
Валентинки, Валентинки, у сердечок половинки, Валентинки, Валентинки.
Діти, а я вам дарую ось таке сердечко і бажаю вам успіхів. Сердечно дякую за увагу. До зустрічі!